Тепер їх відкликають, і тепер треба зрозуміти, що з ними робити. Як їх треба переробляти, за чий рахунок? Хто має це рішення ухвалити? Де та відповідальна особа? Починається пошук відповідальних осіб. Звичайно, зараз прибічники Володимира Зеленського будуть говорити, як завжди, так він же ні в чому не розбирається, і він за це не відповідає, це має відповідати міністр. В даному випадку треба сказати, що до цих дій причетний сам Володимир Зеленський. Ну, будемо посилатись на його слова, він вимагав говорити правду. Справа в тому, що план спроможності і план виробництва мінометних пострілів на цих державних підприємствах, які ніколи раніше цього не робили, затверджений рішенням Ставки Верховного Головнокомандувача Володимира Зеленського. Сам президент, як керівник Ставки, причетний до цього рішення. Це рішення йому запропонував і обґрунтував Камишин. Камишина за це рішення в вересні, значить, Володимир Зеленський зняв з посади після провалу програми виробництва боєприпасів і до себе призначив поближче, покарав його призначенням своїм особистим радником. І тепер Камишин дуже сильно, мабуть, страждає, коли ходить на роботу і кожен день там вітається з президентом. Мабуть, сильні моральні страждання від цього отримує. Так от, міністр Уміров, містер Целофан, я би його назвав так, знаєте. Оцей містер Целофан, він, якого нема, він прозорий, не існує. Він тільки за все хороше, на якій міжнародній конференції, з яким міністром оборони він поговорив. У нього більше немає ніякої відповідальності. Він такий прес-міністр такий оборони. Так от, міністр оборони сидить собі спокійно, ніяких рішень не ухвалює. Хто має підняти це? Так от я хочу сказати, що відповідальність за зрив виробництва боєприпасів і за негайне закупівлю нових комплектуючих, за переробку оцих неякісних мін має на себе взяти одна особа в державі, як це визначено з Конституцією України. Це Верховний головнокомандувач. Усі інші не можуть. Тому що у нас виробництво боєприпасів не є централізованою єдиною структурою, де хтось конкретно відповідає за технології, за фінансування, бере на себе всю повноту відповідальності. Процес ухвалення рішень максимально розпорошений.